Силовий блок просить Верховну Раду відкласти розгляд законопроєкту про повернення військовим доплати у 30 тисяч гривень. Натомість пропонують створити робочу групу та врегулювати це питання до кінця травня. Як повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, відповідний лист підписали міністр оборони Олексій Резніков, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, начальник Генштабу Сергій Шаптала, голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко, командувач Нацгвардії Юрій Лебідь та голова СБУ Василь Малюк. Військові вважають, що проголосована нещодавно поправка не вирішує питання, пов'язані з грошовою винагородою, зокрема строковиків і курсантів, не враховує особливостей проходження служби в різних регіонах і виконання завдань різного ступеня складності. Система оплати праці має бути справедливою і забезпеченою бюджетним фінансуванням.